Добрий день, друзі! Раді вас вітати на нашому каналі. Яке у нас сьогодні число? Сьогодні четверте чи вже третє червня? Четверте, напевно. Це капець просто. Підходь ближче. Будемо вам покажемо, хоч вже кінець сезону. Дощі залили в квітні, начебто почали садити гарбуз. сімнадцятого квітня у нас є перші участки посаджені. Досить непогані. Частина прибита була приморозками, як і у всіх, напевно. Можливо, хтось не садив, ми вирішили поекспериментувати і посадити. Далі у нас були затяжні дощі. І в середині травня ми почали більш-менш сіяти. У нас залишилось декілька ділянок. Е, відео ми знімаємо це чисто ти тут посадив. Фух, я навіть не хочу це показувати. Тут смішно, звісно. Це, це капець, звісно. Стидно, я вам так, що біля своєї хати ось. Давай краще акцент будемо на суницю. На суницю краще зробимо, чим на, на оце. Ну це капець, звісно. Це стидно, але два сліда робимо одним словом. Самої нижчої передачі, першої пониженої. Ну, на диню, в принципі, хватить. Під багажник. Сотка чи дві на диню піде. У нас нарешті покажемо вам свій новий, старий новий агрегат. О, суниця, звісно, щоб не приморозки. Вже б, напевно, було б її тут дуже багато. Але відео не про це. Нічого не відмивали. Немає коли цим займатись. Декілька слів про фрезу. Розмір її метр двадцять п'ять. Чому саме так, чому не метр сорок? Якщо ви дивилися, чи хтось може знає, бачить, від метр сорок, от чогось так цікаво, да? Ціни в них дуже такі цікаві. <laughs> Самі ходові розміри, я б напевно сказав, би метр сорок, метр шістдесят. І ціна одразу тисячу доларів, це так. сімсот вісімсот можна беушна би десь ще знайти. Тут метр двадцять п'ять, якби дуже багато їх є вживаних, якби, і ціна дуже хороша. Тобто п'ятнадцять, чотирнадцять, там, плюс-мінус, хто як знайде. І ще є метр п'ятнадцять. Ну, вже метр п'ятнадцять ми не брали, думаю, візьму метр двадцять п'ять. Трошки вона з підшипниками, може, трішечки більша. Хай краще так. Мені для чого нам фреза? Дискову борону ми продали. Нам потрібно обробляти цілину орану на осінь. І це знаряддя просто ідеально справляється. Просто ідеально справляється. За шириною ми вже кінець кінцями, ми вже не женемося. Мені воно не потрібно. Це вже пізніше ще побачимо, вже щось доробимо. Трішки остається, тобто, ну, між, між проходами. Невеличкий такий, такий я, ямка така, але нічого страшного, нам під гарбуз піде. Готує площу ідеально. Китайська фреза метр двадцять п'ять. Е, одразу були замінені ножі. Підійде, покажи.
Що ми по ній зробили? Ножі були майже тут майже вже голі. Комплект замовили ножів. Ну, ще саме-саме краска здерлась. Напрацювання у неї вже більше чотирьох гектарів. Непогано, правда? За таку ціну, до речі, смішно. Я б сказав. Доробили ще такий кожух невеличкий, бо, бо закидає. Закидало трохи, ну і ще тут через отвори закидає. Як це воно називається? Забув. Мазут, не мазут, е, щось постійно це в мене нігрол. Нігрол, нігрол робить. Так, чорний такий густе, залите в нього було, відкрив кришку, спитався в Ігора Гураля. До речі, хороший чоловік, раджу всім, хто займається ремонтами. Підскаже завжди, в будь-який час можна зателефонувати в межах розумного. Підскаже все. Він сказав, не чіпай, хай воно буде. І дійсно, на літо саме те. Бо часто бачу в них проблеми. Звідси тече. О, диви. Бач, трошки помокріло, звісно, да. Ну дуже зараз спекотно у нас на дворі. Так, в цілому вона відпрацювала, хоч би що. Сапуна поставили, комплект ножів поміняв я. І переробив опорні колеса. Бо топиться вона, лижі щось робити, це, це взагалі не варіант. Були в мене такі колеса, ступиці, там, жигульовські, які там колеса, від культиватора взяв, переробив кріплення. Якось отак. Ну, агрегат, тобто з дисковою бороною не зрівняти, звісно. <laughs> Набагато краще, тобто, бо не будемо про це. Якось і так, друзі. Слідкуйте за каналом, ставте лайки, коментуйте. Ми будемо працювати далі, бо термін у нас, час у нас підганяє, а дивіться, ну, що робиться, інша картина. Тому гарно всім перегляду.